Толя питає у Назара, що робити з дівчиною на першому побаченні, а Назар не дурний і каже, що треба показати їй примітивну просту пастку, яка гарно підійде для того, щоб нагинати на низькому ело. Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, чорні відповідають захистом пішака кінь С шість. Розвиваємо слона на С чотири, і якщо замість логічного розіграшу італійської партії суперник ставить пішака на Д шість, ви як мінімум у вигідній позиції, бо чорні блокують свого слона. А як максимум пастка спрацює і ви виграєте в дебюті. Рухаємо коня на С три, і тут найлогічнішим ходом чорних є зв'язати коня. Ви відлякуєте слона пішаком, і якщо чорні забирають коня, ви просто забираєте слона, і у вас виграний темп та тиск поля на Ф сім. А якщо чорні відходять слоном на H п'ять, ви сміливо забираєте пішака конем. Якщо чорні заберуть вашого коня, ви забираєте слона, і у вас виграшний пішак. Якщо вашого коня з'їли конем, то для вас все закінчено, забудьте, і ви програватимете по матеріалу. Але якщо суперник забере вашого ферзя, що в принципі логічно, ви перемогли. Ставимо шах слоном на Ф сім, і єдине можливе поле для короля Е сім, і кінь Д п'ять мат. Називається цей мат матом легаля, і дівчина рада, що Толя показав їй такий мат та одразу дала йому. Чупа-чупс. На цьому у мене все. Подивіться, як я граю в терарію в закріпленому відео, та напишіть, якщо хочете більше контенту по шахам. Бувайте!